Зараз на огляді буде нетипова техніка. По табличці понятно вже, що це A D R. Це сто шостий DAF, п'ятсот десятий. п'ятнадцятий рік машина ходила під бочкою, ходила на Європу. Дізель возила. Зараз люди вирішили її виставити на продаж. Він на бомбах, на гарній гумі, передня, задня. Машина не заїжджена, оскільки ходила на Європу. Самі розумієте, на Європу треба правильний технічний стан. Особливо, коли це АДРовська машина, але це машина з ізюминкою. Зараз я покажу. Будемо по ходу розбиратися, що тут з цією машиною так, а що не так. Це повний A D R. Заводські наліпки її. Тут вже бачимо, трохи пішло. Дафовська болячка, але ще його не робили. Заводська наклейка заклеєна. Але маємо, що маємо. Гума вся однакова. Зараз по порядку, один бак у неї. Зараз по порядку будемо розбиратися. Так, давайте по порядку. Це п'ятнадцятий рік, повний A D R, ходила на Європу, п'ятсот десятий. п'ятсот десятий машин. По гумі у нього Сатоя стоїть двадцять першого року. двадцять перший рік. Так, розмір у нас триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять на двадцять два з половиною. Гума у нас в гарному стані. Задня також двадцять перший рік. Гіті. Це Китай. триста п'ятнадцять на вісімдесят, двадцять два і п'ять. По гумі повний порядок. Автомобіль, до речі, ось недавно заїжджав на сервісне обслуговування, і по автомобілю все, що треба було, по автомобілю все поміняли. Е, є акти виконаних робіт з обслуговування, оскільки машина ходила під бочкою на Європу. Технічний стан повинен бути такий, як треба, не такий, як в Україні. Там, як візьмуть за сраку транспортники, то мало не покажеться. п'ятсот десятий двигун на ньому. І він з ізюминкою. Він з ізюминкою з цієї сторони. Тут, де в дафа гниє, в принципі, воно тут ціле, але вже пішло. В принципі, машина обслужена. Можна забирати і одразу в роботу. Ну і ізюминка — це механіка. Механіка, вісімнадцять передач, ні про які камери, ні про які парктроніки.
І так далі мови йти не може. Машина для настоящих водителей. Зараз знайти водителя на автомат — це проблема, а на механіку то й подавно. Так, зараз заведемо його і будемо дивитися його далі. Так, тут під капотом все ціле, все ціле. Гнилі ніякої немає, в дафа теж воно тут вигниває все благополучно. Їздить на дафах, той знає, не тільки там в дверях воно гниє, тут все воно ціле. Нічого тут гнилого так далі немає. Машина технічно справна, обслужена і є акти виконаних робіт по автомобілю. В принципі, питань на сьогоднішній день до нього ніяких немає. Ну, може, десь там щось мінімальне і вилізе. Але в принципі, в принципі, ось сітка встановлена дополнительно на радіатори. Тут все ціле в нього. Все ціле, все гарне. Зараз його заведемо. Зараз його заведемо. І тут A D R у нас, тут також у нас присутня маса. Маса тут і маса є на приборці.
Угу.
Так, запускаємо цього монстра. У нас дві маси. Одна в ногах іде і одна маса ось іде. Скільки це повний A D R? Так, запускаємо. Оба. Ну. Машина стоїть. Ну, даф, як завжди. Тередень, тередень, тередень. Неисправность тормозной системы прицепа, низький уровень топлива, воздуха. Запустився, працює тихенько, все, все чітко. Все по машинці чітко. Зараз кабіну піднімемо. Ну, він зараз уже на міжнародку не їздить, не ходить на міжнародку. Але буває, пацани цим тралом, він теж продається, цей трал, буває, ним блоки таскають. Це який у нас рік?
По-моему, дві тисячі шостого если не ошибаюсь.
Він дві тисячі шостого року, цей трал. Спарці три осі. Теж на гарній гумі. Теж він продається там. В, об'є-, е, в описі буде додавлені ссылки на авторі, а може, когось зацікавить такий трал. Теж продають його. Можна з машиною, можна без машини, можна окремо. Взяли техпаспорта на трал. Е, цей трал класний тим, що в нього грузоподйомності майже тридцять п'ять тонн. Тобто, бачите, власна маса одинадцять тисяч чотириста, е, повна маса сорок шість тонн. Тобто він майже, майже тридцять п'ять тонн на трала йде вантажопідйомність. Тобто, пойдет. Ось такого маємо красення, але він на механіці. Це механіка. Не знаю, може, кому треба. Зараз вже на міжнародку цей даф не ходить. Їздить. Тут по місту буває, його використовують з цим тралом.
Так, по кабіні у нас дві спалки. Ну, стандартно по дафу тут. Все стандартно. Трошки в пилюці. Зробити легеньку хімчистку, але люди його готові, готові гарно віддати. Все, у нас вже все понакачував. Повітря понакачував, по, це по прицепу А Б С світиться. А так помилок, в принципі, ніяких по ньому немає. сімсот шістнадцять тисяч пробігу, п'ятсот десятий двигун, механіка. Технічно автомобіль справний, оскільки ходив на Європу. За автомобілем дивилися. Так, до кабіни можна там зробити легенькі маніпуляції з хімчисткою, привести її в порядок і, в принципі, можна опять же підцепляти бочку і опять шпарити на Європу за дизелем чи бензином. Не робить, а шепче. Ну, знизу тут все в повному порядку. Гума, гума задня, тільки що уточнили, її у двадцять першому році поставили. І машина з'їздила три рази на Європу. Тобто тут десять тисяч вона проїхала, десять-п'ятнадцять тисяч вона абсолютно тут нова, ну це і видно, що вона тут нова, да? З цієї сторони є подкрилок, з цієї сторони подкрилка немає. Така машина АДРовська, кому буде цікаво, продається разом з тралом. Ну, по, можна по окремості, по отдельності. Повний А Д Р, ходила під бочку, машина технічно справна. Вже рік вона на Європу не виїжджає, на ній нова гума. Передня, задня, спереду бомби стоять. Він, да, він на механіці, він п'ятсот десятий. Це А Д Р. Раз в дві неділі буває, що тралом ним їздять, там возять для власних щось потреб. По місту, щоб він, так скажемо, не застоювався. На тралі тридцять п'ять тонн грузопідйомність, три осі з парка. Може, комусь буде ще цікавий трал. Так, в принципі, до самого тягача ніяких питань немає. Технічно за ним дивляться. Дивляться, він не застояний. Капітальних якихось вкладень в нього не потрібно. Йому ось недавно робили Т О, заганяли там, замінювали. Ну, все, що треба було, загнали. В принципі, поміняли на ньому. Ще раз можна його передивитися, загнати на техстанцію і вже там з людьми торгуватись до побєдного. Механіка п'ятсот десятий, п'ятнадцятий рік, повний А Д Р, їздила під бочкою. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Контакти будуть під відео внизу. І ссылки будуть на авторіа, на трал, на тягач.